Вітаю, мене звати Ольга, я викладачка курсу Revit Interior, і в цьому відео я хочу показати додаткові матеріали по курсу Revit Interior для того, щоб більш ефективно використовувати їх і для того, щоб а, розуміти і краще орієнтуватись в запропонованій бібліотеці об'єктів, які ми розбили на типології для більш зручного користування, також для того, щоб поповнювати в майбутньому свою особисту бібліотеку, яку ви можете а, створити на основі різних проєктів і додавати в цей файл якісь об'єкти і таким чином зберігати для подальших робіт. Це дуже зручно. Якщо я перейду зараз на план, буде видно, що тут файли розбиті на furniture, kitchen – це всі прилади і шафи для кухні, також освітлення, двері і сантехприлади. Для наглядності перейду в три D і рекомендую пройтися по всіх об'єктах, просто продивитися, що вам найбільше сподобається. Ось тут окремо є блок з електрикою, яку ми також будемо подробно розглядати в проєкті, і також вимикачі, окремо сімейство кондиціонеру, окремо сімейства столів, окремо дивани, ліжка, тобто м'які меблі, які мають дуже різну конфігурацію, також різні конфігурації кухні, щоб можна було максимально підібрати під конкретний запит ваш або клієнта, можна зібрати кухню з різних елементів і також додаткові прилади. Також важливий аспект – це освітлення. Я можу, так як це просто проєкт, але з пустим шаблоном, тобто Project Browser у нас мало інформації, але, звісно, що я можу користуватися різними функціями. Я увімкну прозорість на виді для того, щоб показати вам освітлення, яке ми маємо, наприклад, вбудовані світильники або накладні світильники, і також можна сюди доповнювати Двері різного типу, із цікавого тут є роздвижні та двері, які вбудовуються в стіну. Також в блоці з сантехнікою у нас є об'єкти, які також мають при розміщенні мати основу стіни, наприклад, ця електрична сушарка і ванна. Також у нас є двері для душової різної типології. Звісно, що ванни, раковини, додаткові елементи або ось такого плану душові. У нас це все зібрано, розбито по зручних категоріях. І перед тим, як завантажувати це в проєкт, я рекомендую зробити декілька дій для оптимізації. Для того, щоб е, пришвидшити вже роботу над проєктом, я рекомендую продивлятися сімейства, які будуть завантажуватись. Наприклад, ми беремо якийсь об'єкт, стілець або крісло, або диван, все що завгодно, і а, дивимося на його, наприклад, параметри, а, якісь матеріали. Тобто, якщо у нас в цьому сімействі є налаштування матеріалу, то, можливо, ми оберемо в якомусь іншому об'єкті і налаштування матеріалів не буде, або не буде назначено якихось матеріалів. Я рекомендую одразу додавати ці налаштування матеріалів, для, якщо ви хочете зовнішній вигляд більш такий творчий, більш реалістичний. Наприклад, як цей стілець, можна перевірити, що в нього є налаштування і додано сімейство матеріалу. Також хочу поговорити про неймінг, бо в різних проектах по-різному може називатися об'єкт, в залежності від того, чи маєте ви конкретного виробника, наприклад, як тут Morrison, або якщо вам потрібно просто тип, або нумерація. Це також важливо, якщо дуже багато об'єктів, щоб не було плутанини. І в сантехніці абсолютно те саме, якщо у нас є якийсь конкретний виробник сан-, сантехнічних приладів з інсталяції або без. Це також важливо враховувати. І зручність користування цією бібліотекою в тому, що в Project Browser ми можемо міняти одразу назви цих об'єктів. Наприклад, якщо я перейду в фурнітуру, у нас тут є можливість перейменовування, і я рекомендую назвати об'єкти саме починаючи з, якщо це фурнітура, <laughs> зі слова furniture, ось таким чином, furniture, нижнє підкреслювання, і далі йде вже тип об'єкту. Або, наприклад, в сантехприладах також через sanitary. Для чого це робиться? Ось на прикладі просто софа, софа один, софа type один. А, чому я рекомендую перейменовувати? Тому що коли ми переходимо в вкладку «Архітектура», компоненти, там, де знаходяться наші об'єкти, щоб розміщувати їх умовно в проект, у нас тут дуже великий довгий список, який йде по алфавіту, і дуже часто дискомфортно шукати по блоках, і загалом для чистоти проекту умовно рекомендується а, писати саме таким чином. Ось у мене йде блок з furniture, і я вже можу з цього обирати те, що мені потрібно. І, звісно, що я можу користуватися а, пошуком і писати те, що мені потрібно, коли я знаю, який конкретний об'єкт мені треба. По загальних налаштуваннях, звісно, що ми будемо розбирати на курсі, як працювати з сімействами, як виправляти щось в них, або як прибирати не дуже потрібні якісь налаштування, особливо якщо ви скачуєте це з якихось ресурсів. Тому рекомендую користуватися цими додатковими матеріалами та проходити. Revit Interior.